І саме так знаково в останній зимовий день двадцять восьмого лютого відбудеться, не побоюсь того слова, репетиція плей-офф сезону двадцять чотири двадцять п'ять Української хокейної ліги Вищого хокейного дивізіону України. Саме у цей п'ятничний день Кепіталс Сокіл і Кременчук Шторм за чотири тури до фінішу регулярного чемпіонату України з хокею. Друзі, з величезною радістю вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки і коменти від вас – це найважливіша підтримка нашому каналу. Вдячний вам наперед. Вмощуємося зручніше. І я не просто так почав такими, ну, можна навіть назвати крилатими фразами це відео. Саме ці чотири хокейних українських клуби і розіграють вже без сумніву плей-офф, півфінали чемпіонату України Української хокейної ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Кепіталс Сокіл, Кременчук Шторм. У п'ятницю генеральна репетиція плей-офф. Можливо, не в такій спарованості саме Кепіталс із Соколом, а Кременчук із Штормом. Тому що поки що на сьогоднішній день за чотири тури до фінішу, саме регулярного тільки фінішу сезону, Сокіл іде першим, Шторм другим, Кепіталс третім, Кременчук четвертим. І тому, якщо так і залишиться, то у півфіналах будуть грати Сокіл Кременчук і Кепіталс Шторм. Але за чотири останніх тури може докорінно все змінитись. Погодьтесь. Тому що неймовірно рівний хокей, от якщо брати першу четвірку. Так, зрозуміло, найбільше шансів зайняти першу сходинку у київського «Сокола». Непогано себе показали в цьому сезоні і новачок Одеський «Шторм», і вже Не такий вже і новичок столичники з Києва, КЕПІТАЛЗ клуб. Ну, Кременчук, я вважаю, після Сокола це вже старожило українського хокею. І тому саме ось ця четвірка, це дуже знаково, що саме ці чотири клуби є провідними і клуби-фаворити українського хокею. На жаль, звісно, поки що ми не можемо, не маємо можливості бачити хокейний клуб «Донбас». Люблю цей клуб дуже сильно. І була б п'ятірка, було б іще круче. Крутіше. Отже, друзі, поки що такий крилато-пафосний початок цього відео, а далі е, мої прогнози на п'ятницю. Поки що тільки на п'ятницю. Зрозуміло, непогані шанси на перемогу в цьому сезоні є і в КЕПІТАЛЗ, і у Сокола це одностайно, і у Одеського Шторма. У Кременчука трішечки, зовсім трішки менше шансів. Але не забувайте, Кременчук багато разів був і в фіналі, і багато має трофеїв е, на таку відносно ще недовгу е, хокейну кар'єру, хокейне життя в Україні. Отже, п'ятниця, двадцять восьме лютого, останній зимовий день. КЕПІТАЛЗ приймає Сокіл, Кременчук приймає Шторм. Я вважаю, що в матчі дербі, в київському дербі КЕПІТАЛЗ Сокіл, тут просто впевнений на сто відсотків, що буде обмін двома шайбами як мінімум. два два. Тобто, це база. База мого варіанту прогнозу. Звісно, одному з клубів вдасться забити і три, а можливо чотири і більше шайби. Але мінімально кожен з клубів заб'є по дві. І КЕПІТАЛЗ, і Сокіл. І виходячи з цього, я буду відштовхуватись від обоюдорезультативного матчу.
І тут можна вже е, варіанти робити. Тотал більше п'яти, п'яти з половиною навіть, це як мінімум. Обидві заб'ють по дві, це я вже казав. І все ж таки, я вважаю, що зовсім капулечку, трішечки вмотивованіший Кепіталс. Так, у Сокола більше можливостей, бо потужніший склад. Але Кепіталс, повторюю ще раз, мотивацію ще ніхто не відміняв у хокейних матчах. Тим більше в таких принципових. Кепіталс хоче піднятись на другу сходинку поки що як мінімум і наздогнати Одеський Шторм, який всього лише поки на дві, на, на два очки опери, перемагає, переважає по турнірній таблиці на два очки, вибачаюсь, перехвилювався. І тому я вважаю, що в цьому матчі Кепіталс Сокіл, Кепіталс не програє, і при цьому буде забито більше п'яти з половиною шайб. Ось я буду підбирати під е, цей напрямок мого прогнозу. Це що стосується Кепіталс Сокіл. Далі, Кременчук Шторм. Неймовірно принциповий матч, ще й тому, що у Кременчука є один, один матч в запасі, перенесений. Тобто серед цієї четвірки фаворитів українського хокею всі клуби відіграли вже по двадцять шість матчів, залишилось чотири, а Кременчук тільки двадцять п'ять і залишилось аж п'ять. Це дуже багато чого значить. Тобто є навіть математичні шанси Кременчука наздогнати Кепіталс. Це чисто математичні. Це якщо Кепіталс більш е, не заробить очків, а Кременчук е, матчі, що залишаться, п'ять матчів, виграє. Ось тоді сто відсотків Кременчук е, зіб'є з третього місця Кепіталс на четверте і сам займе, ну, як мінімум, третє місце. Розумієте, до чого я веду? Тому тут майже ідентична ситуація, як і в матчі Кепіталс Сокіл. Кременчук Шторм Суперовий матч, де я очікую приблизно те саме, що і в матчі Кепіталс Сокіл, тому що достойні суперники, гідні один одного. Але, на відміну від матчу Кепіталс Сокіл, де я трішки завдяки мотивації даю перевагу Кепіталс, то в матчі Кременчук Шторм я трішки більше переваги все-таки наперекор ось цьому направленню по мотивації все ж таки Шторму. Шторм закохав себе за цей поки що неповний сезон, ну, дуже багато тисяч вболівальників українського клубного хокею. Погодьтесь, друзі. Одразу на першу сходинку поступаючи, Шторм виграє Кубок України з першої спроби одразу ж. І це дуже великого варто. Погодьтесь. Тому я тут Кременчук Шторм також вважаю, що не менше п'яти шайб буде, але з невеличкою все ж таки перевагою Шторму, який буде вміло користатися помилками Кременчуку. Але якщо я обираю бодай один бік одного з клубів, це не означає, що я не поважаю інший клуб і вболівальників іншого клубу. Якщо я вибираю в цих двох матчах, ну, трішки більше Кепіталс і Шторм, то це не означає, що я не поважаю Кременчук і Сокіл і їх вболівальників. Розумієте? Я неймовірно дуже чуйно відношусь до всіх українських хокейних клубів однаково. Я вболіваю і серцем, і душею за український хокей. Дякую, що розумієте. Отже, обидва клуби, і Кременчук, і Шторм, ну, так само я вважаю, що мінімум по дві шайби, але мені здається, що все ж таки, ну, навіть якщо доведеться грати овертайм чи пробивати буліти, все одно трішки перевага Шторму. А можливо, навіть і в основний час. Я підберу Е, самі оптимальні, які підходять під оці мої ознаки і параметри, е, варіанти прогнозів, зроблю скріншоти обов'язково і закину у наш телеграм-канал ще далеко до початку цих матчів двадцять восьмого лютого. А скріншоти навіть, можливо, ще й у четвер з вечора я закину до нашого телеграм-каналу, посилання до якого у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, любі друзі. Ласкаво просимо. Прямі трансляції я дивлюсь е, на сайті, який розташований в описі під цим відео. Користуйтесь, е, хай вам буде до нагоди. І е, саме головне, забув подякувати вам за перегляди, за підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі – сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам від імені всього нашого каналу. Слава Україні, слава Зе Се У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!